У 2023 році закарпатці частіше хворіли на інфекційні хвороби, ніж у 2022-му. Про це розповіли на брифінгу щодо епідеміологічної ситуації в області. Здебільшого допомоги лікарів минулоріч потребували дорослі щодо кишкових інфекцій.
В структурі інфекційної захворюваності провідне місце, а саме 45%, займають кишкові інфекції, тобто хвороби, які передаються через брудні руки, через предмети побуту, через харчові продукти чи воду. Минулого року ми реєстрували такі інфекційні нозології, як сальмонельоз, шигельоз, гепатит А, гастроентерити, лямбліози. До речі, хочу відзначити, що якщо розглядати гастроентерити або гастроентероколіти, то в більшості випадків не було змоги встановити збудника, який викликав дану інфекцію. Це може бути пов'язано з тим, що не завжди населення вчасно звертається за медичною допомогою, займається самолікуванням, і, відповідно, уже потім медичним працівникам важко, власне, встановити, який саме чинник, який збудник спричинив інфекційне захворювання.
Друга за поширеністю в краї інфекція – туберкульоз. За 2023 виявлено майже 700 нових випадків. На третьому місці – вакцинокеровані інфекції – кашлюк, кір, краснуха тощо. Нерідко реєстрували також особливо небезпечні інфекції, зокрема лептоспіроз, випадків захворюваності на який зафіксували 137.
Це найбільше за останні 10 років. Ну, треба відмітити, що майже у всіх регіонах Закарпатської області це захворювання було, але найбільше це в Ужгородському, Мукачівському, Хустському районах, менше дещо у Берегівському, Тячівському та Рахівському. Але треба відмітити, що 14 людей від цього захворювання померло. Це майже 10%, 10,2, так, якщо точно, відсотка. Тобто це захворювання дає високу смертність. А чому? В першу чергу від того, що хворі, особливо з сільської місцевості, вони часто звертаються пізно за медичною допомогою. І вже звертаються, і вони часто попадають прямо в реанімаційні відділення, де вже їм практично допомогти важко, коли відмовляють нирки і печінка.
Фахівці наголошують, у регіоні розпочався підйом захворюваності на гепатит А. Найбільше випадків зараз на Хустщині. Цьогоріч прогнозують спалах дифтерії через низький відсоток вакцинації дітей і дорослих. Також, кажуть, може збільшитися кількість хворих на кір через епідемію у Румунії.
Станом на 1 грудня 2023 року у Румунії зареєстровано 1855 підтверджених випадків кору.
У Закарпатській області зареєстровано два підтверджені випадки кору у дорослих, а також два відхилені випадки. Але, ну, ви ж знаєте, що ми близько живемо біля Румунії, і часто наші люди, особливо із Тячівського району, із Рахівського району, туди їздять і, звичайно, це захворювання рано чи пізно воно прийде у Закарпатську область. І, звичайно, опять хочу звернути на щеплення. Не треба відкладати, треба подумати за себе, за дітей в першу чергу. І, звичайно, опять же, треба йти щепитися, тому що до 70% щеплених – це дуже мало. Для того, щоб створити суспільний імунітет, має бути щеплено не менше як 95%.
Зрештою, епідеміологічна ситуація в краї контрольована. Сезон грипу та ГРВІ протікає без особливостей. З жовтня за медичною допомогою щодо цих інфекційних захворювань звернулося більш ніж 50 тисяч закарпатців.